Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Alpine, модель S S шістдесят дев'ять. Розмір шість на дев'ять дюймів або шістнадцять на двадцять чотири сантиметри. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Давайте розглянемо комплектацію. Ось так всередині у нас запаковано. В комплекті два потужні динаміки йдуть. Також є монтажний комплект. Даний комплект акустики з номінальною потужністю вісімдесят п'ять ват. Пікова потужність двісті шістдесят ват. Доволі масивні, великі магніти мають. Монтажна глибина сімдесят вісім міліметрів даних динаміків, підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість дані динаміки мають дев'яносто два децибели, опір чотири Ом. На цьому наш огляд завершено і до зустрічі в наступних відео.